Дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Мене аж змістили в топ двадцять п'ять. Давайте дивимося оборону. О, поплив Юлік. Не впорався. Ну, минулого разу на такому турнірі він тримав оборону Б. На жаль, цього разу не так. Ну, подивимось, можливо, ще будуть якісь напади та краще впорається. Ну що ж, давайте атакувати. Вчора, на жаль, була одна поразка. Ну, добре, що не нулік. Так, мегаміньйони, міньйони. Звісно, це взагалі неприємно. Waterpipe. Травління від Violet. Ну, це... Не знаю навіть. Ну, якщо будуть там мегаміньйони, то Юліус нам тут не допоможе. Паразити його не спрацюють. Цей нам не потрібен також. Проти Waterpipe треба брати Ляоху. В будь-якому випадку. Можна було б ще Агіму взяти, тих міньйонів прибирати, але ж може якогось блокиратора типу Купідона взяти. Він зможе нам трішки допомогти. Ну, давайте спробуємо так. Ну, Лімонвуда залишимо, напевно. Звісно, червоними грімстіла пробивати таке собі задоволення. Так, ну ця може не заблокуватись, ця заблокується. Цей теж заблокується. Зараз Розалінда може збільшити захист. Ну, але ж якщо Waterpipe ультане, то без ляоху ми тут не впораємось. Ну, давайте спробуємо, поїхали, подивимось, що вийде. Ну, така оборона, начебто не дуже потужна. Тут лікарі, але ж все одно. Ой-ой-ой. А де мої жовті всі?
Деймона того також не хочеться заряджати. І червоного Кріса я не бачу. Можливо, він десь і є. Зробити четвірку. Добре, давайте ось так поки прокинемо. Так, ось зелененькі і жовті трішки приїхали. Добре, тепер ось так. Давайте зразу будемо бити, напевно, сюди, в Розалінду цю. І нам бажано, щоб не було комбо. Угу. Спробуємо заблокувати цей фланг. Не заблокувалося. Ну, добре, давайте бити, напевно, по центру. Ще є дві трійки червоних. Давайте спробуємо Ляоху дозарядити, бо Деймон, він може його і прибити. Ай, сліпота спрацювала. Ну, звісно, звісно, тепер загроза від Waterpipe залишається дуже велика. Давайте ось так дозарядимо Лемонвуда. Так, є червона четвірочка, добре. Тепер ось так червоні прокинемо. Ну, треба бити, напевно, сюди. Угу. І ось так пройтись лимончиком. Скільки в неї? двісті п'ятдесят один, двісті тридцять три. Вона виживе. Добре, давайте ось так. Потім... Ой, це зайве. Я хотів потім червоним її добити. Зараз буде той мегаміньйон. Так, добре, тоді давайте спробуємо Waterpipe добити червоними. І Вайлет ще ультанула. Б'ємо. Знову вона не хоче блокуватись. Давайте бити. Тут прокинемо жовті.
Так, ну мегаміньйонів вже немає, добре. Лімончика поки притримали. Ось скільки жовтого приїхало. Ну, повинні добивати тут. Відродження не працює. Ну, впорались, впорались, але могли й не впоратись. Так, Шиммер Скейл, знов ці мегаміньйони. Ну, Купідон, до речі, непогано спрацював. Так, Демілуна. Ну, тут цей по червоним б'є потужно. Ляоху нам тут, напевно, не потрібен. Можна все ж таки Юліка взяти, напевно. Так, цей паразитів ставить. Угу. Ну, якщо Юлік витримає, можна їх буде витісняти. Єдине, що проти травління нічого немає. А у мене таких і героїв немає, які будуть чистити. Міхаїл. Можна спробувати, але замість кого його брати? Замість Купідона. Ну, він зможе і травління Шимерскела перекидувати, до речі. Плюс розподілення дає і чистку. І він може чинити супротив блокуванню. Ну, давайте так спробуємо, поїхали. Війська я не подивився, звісно. Ой, скільки фіолів. А жовтих знову немає. Але щось є червоненьке. Ну, добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Давайте ось так. Буде все ж таки той мегаміньйон. Треба, напевно, Юліка активувати. Жовтих немає, на жаль. Ну все, Міхаїл уже не впорається.
Давайте ось так. Дуже багато зеленого взагалі не потрібного. Кого пробивати? Ну, Шимерскела, звісно, але, напевно, краще вдарити сюди. І тепер вдарити ось так. Так, так, жовтих, жовтих взагалі немає. Трієчку прокинути. Ну, давайте ось так. Я думав, він від'їде. Давайте тут заберемо трійку червоних. Скільки? п'ятнадцять. Повинно вистачити червоних. Так, добре. Напевно, будемо бити сюди. Ось так. Ось так обережно прокинемо. Лімончик повинен зарядитись. Тихо. Так, нарешті ми вмикаємо Михаїла. Давайте розпочнемо з цього. У нього зрізана броня. А, все, закінчили. Добре. Тут впорались. Але важко йде. Так. Тут у нас що? White старт. Ну, давайте теж так же спробуємо такою командою. Так, тут багато жовтого і синій. Давайте зробимо синій кріс. Зробимо ось так. Прокинемо жовті. Єдине погано, що... Добре, давайте ось так дозарядимо Лемонвуда. А, і Михаїл дозарядився. Так, у нас же Юлік працює. Чудово. Вмикаємо Михаїла. Нам би трішки підзарядити їх, щоб використати Лімонвуда.
В принципі, непогано синіх зірвати. Але White Star зарядиться. Тому давайте ось так трішки підзарядимо Джуна. Тепер, напевно, використаємо Лімонвуда і взірвемо сині. Там зберуться червоні. Угу. І синенькі зібралися. Добре. Юлік на ікс два. Запускаємо паразитів. Тут повинні впоратись. Ельфи не промахуються, тому б'ємо сюди. І сюди ж б'ємо спарклайтом. Відображення в нас працює, тому можемо ось так жовті взірвати. То Хемеркленг на нас нічого не повісить. Добре. Ну, давайте трішки почекаємо. Хоча він буде довго заряджатись, давайте його доб'ємо, напевно, да і все. Чого чекати? Так, добре, тут теж впорались. Поїхали далі. Так, Крампус, Пенгі. Ось ця дуже неприємна. Атлантія. Угу. Краде ману. Хоча якраз проти неї можемо і Міхаїла і взяти. Це теж травління начебто накладає. Ще й ману замідляє. Ну, якраз Юлік проти нього. Крампус не на альфа. Може, встигнемо червоних зарядити, тоді Хамеркленг спрацює. Чи той. Не Хамеркленг, а Спарклайт. Але бачу, що з червоними не дуже. Крампуса теж заряджати, звісно, таке собі задоволення, бо Пенгі потім вдарить потужно. А ми не можемо ні синіх зарядити, ні жовтих, ні червоних. Ну добре, давайте хоча б зробимо. Ага, трійка під'їхала.
Можемо зробити четвірку синю. Але що нам це дасть, незрозуміло. Юлік у нас заряджається за шість камінчиків. Ну, можемо Юліка зарядити. Давайте ось так. Але червоні прийдеться розбивати. Давайте ось таке комбо з зеленими зробимо. Може, там знизу червоний доїде. Ні, не доїхав червоний. І зараз. Ой, Крампус ще сповільнив мені. Угу. І пенги можна було б зарядити до Крампуса, але не встигаємо. Добре, тоді давайте прокидати в Крампуса. Немає камінчиків і поле не летить. Прийдеться робити ось так, ось так. Ну, поляна геть не нашого кольору. Нічого ніде не збирається. Фіол крізь. Ну от навіщо він мені потрібен? Червоні всі розкидані. Ну давайте ось так. Ну тут прокинемо. Зараз вже буде пенги. Та всі зараз ультують, і ми тут нічого не зробимо. Так, ну Хаммеркленг ухилився, добре, але ж зараз буде ходити. І вона буде красти ману, і ми не дозарядимось. Ще й травління там потужне. Ну, давайте, можливо, спробуємо хоч якось Міхаїла дозарядити, це себе зняти. Ні, там ми просто помираємо. Навіть Крампуса не можемо пробити. Ну ось, звісно, почало все приїжджати, коли все закінчилось. Ось так. <laughs> Нулік. Містра б'є потужно. Ну, поїхали, так і поїдемо. Звісно, і, і Зарня б'є боляче по червоним. Можливо, ми встигнемо хоч зарядити Міхаїла, але це не точно. Дві трійки червоних, все. Тут взагалі нікого не можемо зарядити. Там хоч Юлік був. Ну, добре, прокидаємо червоні.
Просто не поляна, а якесь знущання. <laughs> І далі що? І комбо ніякого немає нормального. Ну добре, давайте так зелені прокинемо. Так, ось якийсь невеличкий шанс на порятунок, якщо Ізарня не зарядиться. Ну, зараз буде боляче. Тихо. Так, робимо ось так. Прийдеться, напевно. Ну, немає сенсу Юліуса міньйонів ставити. Давайте спробуємо пробити Ізарнію, якщо вийде. Тому що в інших багато мани, ми зможемо Лімонвудом нормально пройтись. Ось так, наприклад. Ну, тепер, напевно, поставимо все ж таки міньйонів і прокинемо четвірочку червону. Угу. Ось так і ось так. Фух. Ну тут дуже-дуже важко було. Пощастило, що інші не вдарили. Ну, ми навіть в топ один не зайшли. топ п'ять дуже важкий турнір. Ну, ще й нулик, оборона не тримає. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.